Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато. А діти питають щоденно про тата. В Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині гарно, в Італії кава. Коли вже додому, питання до мами. Одна десь у Бельгії, начебто рада. Тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду. Та сумно щовечора, бо аксіома: на світі найкраще буває лише вдома. Румунія також доволі привітна. Тут ціла родина, бо багатодітна. Здається, живіть, що для щастя ще треба, а їм бо додому, під мирне небо. Хтось навіть осів, повертатись не буде. Хоч знає, суспільство за зраду засудить, бо людям, на жаль, дуже часто здається, що всім, окрім них, дуже легко живеться. А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає. А рішення те дуже важко дається, бо серце воно з батьківщиною б'ється. У Франції смачно, у Чехії чисто, весна в Нідерландах доволі барвиста, в Литві прохолодно, але добрі люди. Проте, як удома, ніде вже не буде. Не радують щирі усміхнені лиця в красивій чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату на ганок і фірмовий мамин пиріг на сніданок, в обійми коханого теплі й щирі. І хочеться в спокої, хочеться в мирі прожити до старості, бо аксіома: ніде на землі не буває, як вдома.